Вже е, тільки що говорив, е, десь плануємо не лише, щоб ми розширили пласт скаутську організацію, але і інші громадські організації безпосередньо по районах. Для цього, кажу, ми хочемо виїжджати із лідерами молодіжних громадських організацій в райони, щоб молодь могла ознайомитися і вступити безпосередньо в ці громадські організації. Що стосується приміщень, е, на жаль, приміщення як таке, по суті, має лише Пласт в місті Тернополі. Ми хочемо, у нас є ну, одна із підвідомчих установ, це структура обласної ради, як молодіжний методичний центр. Ми хочемо, щоб на базі цього молодіжного методичного центру взяти приміщення. Голова обласної адміністрації Степан Степанович Барнаш казав, що є десь проти водоканалу. Там е, і готовий передати для молодіжних громадських організацій, де вони би могли збиратися, щось там, ну, проводити безпосередньо таке. От, е, і ми хочемо, щоб це було підконтрольне, ну, було комунальне власність Тернопільської обласної ради і підпорядковувалося е, молодіжному методичному центрі, перебувало на балансі обласної ради. Ну, це такий перший крок для того, щоб хоча б молодіжні громадські організації могли десь збиратися.